Всім доброго вечора, мої шановні підписники, спонсори та гості мого каналу YouTube. Ну ось, за вікном лунає чергова повітряна тривога. А що роблю я? Панікую. Ви бачили, як я панікую? Ні. Зараз буду реставрувати стару касету TDK D-C90. Як я казав колись, що у мене був у дитинстві апарат Легенда 404. І перше знайомство з цією касетою у мене відводилося якраз на ньому. На неї було записано Modern Talking 1985 versus Boney M 1985 I Dance. Зрівняння, хто більше жував плівку, Легенда чи Протон. Мрія здійснилася. І так почнемо. Хтось допоможе вкладиш і коробку рідну знайти ще до неї. Сторінка реально відчувається. Вау, це, як би мовити, єпохальний релакс. Відволікаюся трохи. Кропотлива така праця. Перший раз у мене не вийшло. Мені, до речі, написали у коментах, що то була касета, можливо, Ронес. Одна з перших. Час летить. Ні, перший раз не вийшло. Друга спроба. Кривенко долучилося. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тисніть, будь ласка, кнопку «Спонсорувати». Більша решта піде для воїнів ЗСУ. Я вже перекидаю на карту. По 30 гривнів. Мало, я знаю. Але ви бачите, який у мене здобуток. Вчора аж 9 гривнів заробив.
Ну ось, друга спроба вдалася. Касета запрацювала. Плівка не скамкана, як у перший раз. Починаю записувати. Головне, приємно щось зробити своїми руками. Реально моторика працює. Зранку папір та плівка, увечері плівка та корпус. Ну як конгеніально! Тихого вечора нам всім, українці. Слава Україні! Я у Харкові, не за бугром.